Мам, пап, я дома. Е. Щоденник дай. Та що там в тому щоденнику, так як завжди, нормальні оцінки. Е, давай щоденник. Провірити, чи є якісь двойки. О, прийшов уже зі школи. Ну давай, пішли. Їсти йди. О, мам, ти там посуду миєш, дай я, я її зараз помию. Щось якийсь він странний. Щоденник не хоче давати. Вірно, точно двойку має. Да, він не спеціально хоче, ми, він зробив всі діла, і ми сказали, що він молодець. І, і така, коротше, комедія. Да, так точно, про... реально ця теорія. Ну, о, ти там ще пилісосиш? Давай я теж пропилісошу. Так, давай-ка щоденник зараз. Ось мені треба його провірити срочно. Та добре, добре, зараз я тобі його дам. Де він тут в мене? На. Провіряй цей щоденник. Так, що тут там? Математика п'ять, українська мова п'ять, біологія три і хімія п'ять. А чого тебе по біології і три? Ну, бо біологічка не любить таких розумних, як я. А-а-а. Не любить? Ну, ну коротше, пішли відпразнувати, що умніка виростили. Да, давай, пішли. Так, давай, випиваємо. Ну, я ті біологічки зараз устрою. Що йому поклали? Що йому вона поклала? Таку оцінку, так. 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 Алло? Чого ви поставили по біології три? Він сказав, що біологічка не любить таких розумних, як він. Да? Добре, вибачте.
В них дванадцятибальна система. І ці п'ятерки такі ж самі рівняються, як, як і двойки. Біжи. Що таке? Що таке? А, не надо, куди ти? Що ти достаєш там? А, на!